Цієї зими я знімав сюжет про ось цю будівлю за адресою Космонавтів чотирнадцять А. У цьому будинку є дуже багато проблем, тож я звертався до Коменерго, аби вони допомогли їх вирішити. Тоді мені пообіцяли, що будівлею займуться у другому кварталі, тобто десь у квітні, коли буде плюсова температура. На календарі вже закінчується травень, тож я приїхав сюди, аби перевірити, як виконується дана мені та вам, глядачі, обіцянка. Усередині нічого не змінилося. Нас одразу зустріли зламані скриньки, розбиті шибки та стіни, які виразно натякали на проблеми з покрівлею. Єдине, що дійсно змінилося, це нові графіті. Незадоволеність місцевих жителів також, відповідно, залишилася незмінною.
двадцять три роки я живу тут. ЖЕКа ми тут не бачимо, ми тільки бачимо дворника і вивоз мусора. Все, що ми тут бачимо. Так що не знаю, що цей ЖЕК робить.
Інша жителька Космонавтів чотирнадцять А, хоч і не бачила роботи комунальників у своєму домі, намагалася добитися виконання багатьох робіт за допомогою колективного звернення мешканців.
Ми просили, щоб нам замазали стики, щоб зробили ремонт криші, зробили, почистили підвали. В підвалах у нас грибок. Всі он, цокольні етажі покриті грибком. Ніхто це нічого не робить.
Стає зрозумілим, що проблеми залишилися, окрім того, їх набагато більше, ніж здалося на перший погляд. Тож я повертаюся до своїх старих знайомих, аби задати їм ті ж самі запитання. Уже по центральному входу видніється почерк Коменерго. Давайте заходити усередину, але робимо це обережно, щоб на голову не впало каміння. У розмові з Павлом Миколаєвичем дізнаюся, що під'їзди не ремонтують, тому що ремонт зіпсується під час дощу. Я дізнався, як проходить процес ремонту покрівлі та в які строки її можливо замінити.
Ідеться комісія, робиться обстеження, робиться обстеження, визначається, скільки необхідно матеріалів, який об'єм потрібно площі, і потім вже приймається, закладується в реєстр.
Так. Так.
У нас є реєстр, місячний реєстр, розумієте, по дільницям. Закладується ця необхідна сума в наступний місяць в реєстр.
Нібито все просто, комісія визначає, яка кількість коштів потрібна на ремонт, ці кошти заносяться у реєстр і ваш дах більше не протікає. Але, як виявилось, так легко все звучить тільки за наявності знімальної групи. В житті такий процес може зайняти декілька років.
Ну, я тут живу вже вісім років, ухаживаю за пожилими батьками, і протікала криша, і ходили в ЖЕК неодноразово, і аж через три роки поремонтували. Протікала в двох кімнатах і на кухні.
Наприкінці отримаємо обіцянку, що через декілька днів наша знімальна група разом з головним інженером Коменерго перевірить стан покрівлі за адресою Космонавтів чотирнадцять А. Далі, у разі якщо покрівля не протікає, Павло Піщулін відремонтує під'їзд усередині. Сподіваюся, що в нас вийде вирішити цю проблему якнайшвидше. Нагадую вам, якщо у вас є проблеми, які ви не в змозі вирішити самостійно, пишіть журналістам телеканалу ес ка один на поштову скриньку та у соцмережах. Інформацію ви бачите на своєму екрані. Для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал ес ка один.